В цьому світі е, одна із... Е, я запостив минулі богослужіння, пару штук почав постити ці речі, які е, були відкладені, так не було часу їх опублікувати, і переслуховую, даю назви і пощу їх минуле, що я запостив. Там було про стратегії демонічного царства е, космосу проти людей відносно недавнішнє богослужіння. От. І одна з тих стратегій, які використовує е, сатана у світі, якого, звісно, немає, і він прикидається, що його, е, їх там нет, так, це його стандартна пісня від, від початку, так, від віку, з людьми це його улюблена стратегія, робити вигляд, ніби це не він, його там не було, він взагалі не існує. От, але нам відомі його задуми, і ми на підставі писання дуже, згодом дуже чітко їх розрізняємо. Бог нас навчає це протягом життя, тому що чим більше в нас Божих думок всередині в людині, тим яскравіше ми бачимо контраст, коли не Божі думки з'являються, не Божі ідеї, а вони контрастують, і на фоні Божого Слова вони випинаються дуже яскраво, як маркером помазані. Одна зі стратегій, яку сатана використовує, він підступно, непомітно, так, а люди ніхто не скаже, що вони бояться смерті. Мало хто скаже, таке зізнається. Вони швидше скажуть, що вони про це не думають, що ми всі смертні і так далі. Але насправді людина не думає в тривалих відрізках часу. Чим більше людина безбожна, тим менше вона планує своє майбутнє на всю свою тривалість життя. І зараз це яскраво видно. Я в тому жив, я там був, ми всі там були і бачили. Так? Що людина не планує, що вона буде робити через двадцять років, через сорок років, п'ятдесят років. Довготривалі плани практично відсутні в нашому житті, бо ми, опираючись на те, що ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо майбутнього, відтак чомусь ми припускаємо, що в нас немає того майбутнього. Починаючи з якогось там дорослого віку, ми вже не думаємо, що в нас попереду майбутнє, але е, чомусь ми живемо в усвідомленні того, що життя вже скоро закінчиться. От, і маємо тільки короткотривалі плани.
Це не ті речі, які люди, які ви почуєте від людей. Через тридцять років я буду жити там і там, я хочу мати то і то. А, а через двадцять чи через п'ятдесят років а, я досягну того і того, я прямую в ту сторону і так далі. Я таких розмов не чув за своє життя практично зовсім. Якось я натикнувся на це, в які, перший раз в якійсь художній книжці я натикнувся на це десь з вісімнадцятого століття чи з дев'ятнадцятого, в якійсь класиці. І дуже здивувався. А люди тоді були більш побожні, тому що в кінець дев'ятнадцятого і двадцятого століття безбожність почала активно розвиватись по всьому світу, ну, Європей, по Європі, Америці і так далі. Спад пішов християнства, християнської активності, популяризації десь там з другої половини дев'ятнадцятого століття. До того був великий місійний прорив, сплеск, всі були віруючі, було нормально бути віруючим, ненормально невіруючим, а потім навпаки пішов відкат. От. І тоді е, люди планували наперед на ціле життя. Планували, де будуть жити, е, вкладали в довготермінові проекти. Е, ну, як, наприклад, е, посадити дерево. Це проект на п'ятдесят років. Тому що нормально воно буде десь через тридцять вже на щось схоже, так? А через десять це буде таке собі. Гайочок, буде слабеньке дерево. Дерево росте довго. А мій батько в дитинстві при його народженні посадили дуба. От, і при його вже пожилому віці, так, вже йому було за п'ятдесят, то той дуб вже був схожий на велике дерево. Мав десь там метрів тридцять, може, такі як, е, не знаю, там три, три, чотири, п'ятиповерховий, ні, п'яти, десь три, чотирьохповерховий будинок. А, от, а він має потенціал рости сотню років і більше. А, і, і хто на це розраховував, хто так далеко думає? А, якщо би садити дерева, то тоді треба думати в такому контексті і планувати наперед, як це буде виглядати, коли воно виросте. Але то лише дерева, а наше життя. Велика різниця, коли ми е, впевнені в тому, що у нас попереді, попереду е, є е, багато десятиліть е, чи немає. Це дуже сильно впливає на всі наші рішення. Дуже сильно впливає. Моя мама почала вчити англійську мову, повіривши в ці речі.
Вона збагнула, що в неї є ще кілька десятиліть попереду, і вона може це зробити і опанувати мову. А, і вона може їй ще встати в пригоді, і може не один раз. Може не один раз. І я англійську мову, як ви кажете, отримав дар від Господа, це через цей дар мов. А, а, тобто не вчившись, бо те, що я вчив раніше, дванадцять років з третього класу мене вчили тої англійської мови, не зумів її опанувати ну зовсім. Я навчився тільки правильно чита-, вимовляти, як написані їхні слова, а говорити, розуміти я не міг зовсім. Аж до закінчення інституту, коли попав до церкви за півтора роки, я отримав мову так, що я перекладав синхронно і досі перекладаю. Я далі зростаю в цій е, мові потрошки, е, е, зараз читаю все на англійській. Так, легше кілька слів піддивитися, які ти не знаєш, а, а в тебе в голові починають відбиватися ідіоми, їхні способи виразу мислення. І е, це пройшло вже скільки років, біля тридцяти років. Я користуюся тим, я користуюся тим, але буду користуватись дедалі більше, тому вчуся більше цього. А, і почав читати зараз на англійській, тому що а, в ту сторону а, треба розвиватися. Бо, наприклад, теологічна вся література, а вся місійна література, вона на англійській. Нема на українській майже нічого. Ну, майже нічого, майже, ну, менше півпроцента. Ні, нічого такого збудовуючого не почитаєте, крім того, що наші вже поприкладали з іноземних мов. На російську перекладали, але ми її читати більш не можемо. От, отже, треба розвиватися в ту сторону. Як я за півтора року отримав цю мову, то що я можу за наступні півтора роки отримати зараз? Значно більше. Можна вивчити ще якусь мову, якщо Бог дасть, якщо Бог е, до того спонукатиме. Зараз я думаю про е, е, гебрайську, щоб читати Біблію в оригіналі, бо є велика різниця. Я, наприклад, зараз читаю е, Біблію на англійській. У мене їх три штуки різних навчальних Біблій на англійській мові. Я дивуюся. Я дивуюся, бо є багато місць, які я думав, що я знаю, а там геть не те написано. Наприклад, я вам покажу. Ну, геть зовсім не те написано. А наші переклади, виявляється, в деяких місцях хм, Щоб не принижувати переклад, він дуже добрий для початку, щоб ним користуватися. Але далі для дослідження писання треба знати оригінальну мову, треба навчитися. От, і через це я цим зараз питанням, я почав це планувати. Почав займатися питанням з того, що я почав планувати. Вирішити для себе, я хочу опанувати. У мене попереду п'ятдесят років життя. Гарантовано. Я з Богом балакав, вони в мене є. А можу я опанувати гебрайську мову, грецьку? Напевно, можна вивчити ще мову з двадцять, якби хотіти. Так, якби цим питанням задатись. Ну, двадцять мені не треба, а ці дві треба. Поспішати нікуди, часу є багато, але відкладати також не треба, бо воно ніколи не станеться, якщо завжди відкладати. Наприклад, Єремії тридцять один двадцять два каже: Господь новину створив на землі, жінка спасатиме мужа. Ви, напевно, чули той вірш хоча б раз, так, хоча б дехто з вас чув цей вірш, так, але насправді там написано не це. Там не написано слово «спасатиме». Слово, яке стоїть в оригіналі «сабаб», означає оточувати. Оточувати, не спасати. Основне значення його, а, о, а, по-англійськи перекладено компас. Я через то звернув увагу. Компас – це бути довкола. Слово компас від того походить, так? Обертатися довкола, ставити, е, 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 огороджувати довкола. І взагалі це е, співзвучне зі значенням слова жінка, бо жінка, е, її призначення в бутті в першому розділі. Зараз давайте відкриємо там. Е, має це значення, що жінка буде охороняти чоловіка. Так, зараз, так. Угу. Це в другому розділі, так? Там, де ще про створення людини. Так, назвав імена, перетворив. Ага. І Адамові помочі він не знайшов у двадцятому вірші, що була до нього подібна. А ну, ще раз назад, в першу історію, так. Де написано у нас, що створімо їм недобре чоловікові бути одному.
Так, пані Наталя, здравствуйте, та ви, пані Наталя. Пані.
Да, добрий день, добрий день.
У вас сьогодні день народження, ми вас поздоровляємо з днем народження, пані Наталя.
Дякую, дякую.
Хай Господь благословить вам цей рік життя з ним. А,
Слава Богу, слава Богу.
ех.
Дай Бог, щоб Божа благодать була, так хочеться.
Так, хай, хай вона зростає в вашому житті і стає більше і більше Божої благодаті в вашому житті. Ми вас дуже любимо.
Дякую, дякую.
Знайшов вісімнадцятий вірш, в другому розділі вісімнадцятий вірш буття. І сказав Господь Бог, недобре, щоб чоловікові бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. Це слово поміч. Поміч подібну до нього. Це у нас слово езер. Езер. Від слова азар походить. Воно загалом означає допомога, так? Але в нього є більше значень цього слова. Так. Ось є це значення в визначенні словника Стронга. Слово азар, а, а, з якого походить езер, означає допомагати, бути допомогою. Первинний корінь означає оточувати. Оточувати. В значенні захищати і в значенні допомагати. Оточувати, захищати і допомагати. Звідси випливає, що в жінки є три функції, так? Вона допомагає, вона чоловіка оточує а, в значенні захисту, а також оточення означає присутність. Вона створює йому присутність. Це три функції. Недобре бути чоловікові самотнім. Так? Треба ще когось. Присутність. Присутність, яка йому пасує. І Бог створив жінку. Вона створює йому присутність істоти, яка йому пасує. А також, оточуючи його, вона його охороняє.
Захищає, так, а також допомагає довкола нього. І от це слово, про яке я говорю вам із Єремії, тридцять перший розділ. Жінка оточуватиме мужа, написано. Оточувати. Слово тут інакше сабаб, але значення те саме. Оточувати довкола. Так. Ставлячи огорожу або границю, бордер по-англійськи, так. І огорнути з усіх сторін. Це зовсім не спасати. Тут є значення спасати одне із цих, десь я тут бачив, але головне значення крутитися довкола. Жінка оточуватиме мужа. Буде довкола нього оточувати. Подібно Святий Дух е, оточує е, е, нас, Божих людей, оточує землю так само. Бути довкола. Слово довкола тут скрізь в різних значеннях. Revolve, roundabout і так далі. Компас, surround, значення оточувати. Я дуже здивувався, натикнувшись на цей вірш. Я завжди знав, тільки жінка спасатиме мужа. Ну, це цікава концепція, бо в, в новому заповіті чоловік через жінку, жінка через чоловіка. Нема різниці. Ми знаємо, що в новому, в наступній епосі, в якій ми будемо жити, в нас не буде статі, тому по великому рахунку сьогодні чоловік ви чи жінка для майбуття, до якого ми готуємося з вами до тисячолітнього царства, куди ми йдемо, і до нового неба і нової землі, значення великого немає, чоловіки ми чи жінки. Тобто те, що в нас є різні функції, і що жінка в певному значенні має слабший дизайн, слабше створення, і може відіграє не ключову роль, так, але помічну роль до ключової, хоча вона є ключова в житті чоловіка, так. Те, що жінка в церкві, вона дуже важлива, але чоловіки провадять, так. Жінка не провідник, а, а допомагає провадити. І це може здатися, що наче жінка чимось трохи ображена, начебто. Люди так думають, особливо хто перший раз чує ті концепції, попадаючи в церкву, ці думки. Деякі жінки взагалі бунтують проти того.
А, але жінка нічим не применшена, але і з огляду на те, що в, в майбутньому не буде різниці, то, наприклад, в підготовці, у навчанні, ну і що, що жінка не, не провадить церкву зараз і не проповідує. Хоча це не зовсім так, вона може і провадити церкву, і проповідувати, і без неї дуже тяжко провадити церкву і проповідувати чоловікам. А, але теж вона не є на чільній ролі, це не означає, що їй треба менше вчитися. В майбутньому вона <laughs> буде на такій самій ролі, як і чоловіки. Вони будуть різниці між чоловіком і жінкою. А загалом наше богопізнання призначене не для життя на землі, але для майбутнього життя в тисячолітньому царстві, де ми будемо навчати все людство богопізнанню, будемо їх навчати в семінаріях, біблійних школах, вузах і університетах тисячу років. Ви думаєте, ми будемо фізику і хімію їх навчати? Це і без нас можуть любі неспасенні навчитися, цього не треба, це знання можна просто передати. Саме головне – це знати і розуміти Бога. Бог про це сказав. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом, тим, що Він розуміє і знає мене. Ми готуємося для майбутнього, і наше богопізнання тут головним чином для цього тисячолітнього царства необхідне, потрібне. Ну, крім того, що для нашого власного життя, так, зараз ми його використовуємо, але далеко не все. Далеко не все, що ми пізнаємо зараз про Бога, практично можна застосувати сьогодні в нашому сьогоденні. Є багато практичних речей, але є багато речей, які глибші за ті потреби чи ситуації, з якими ми стикаємося в сьогоднішньому дні. Набагато глибші, і можна би сказати мені, ну, на що воно мені? Воно дуже потрібне. Воно дуже потрібне загалом для богопізнання, для розуміння, та як, наприклад, не розуміючи хімію, ти медицини не зрозумієш. Треба знати основи хімії, щоб розуміти медицину. Треба знати основи фізики, щоб зрозуміти медицину. Але дітки, ходячи до школи, кажуть, ну нащо мені ота от дифузія е, е, речовин, нащо мені е, оці от розуміння про атоми. Вони не знають просто, навіщо їм це є. Але коли вони будуть вчитися в майбутньому якихось практичних, прикладних речей для своєї майбутньої професії чи покликання, не розуміючи цих е, понять, вони просто не збагнуть, про що мова йде. Просто не збагнуть. А так само і ми зараз пізнаємо багато речей, які, може, здаються неприкладними зараз, але післязавтра вони стають необхідними, щоб ми могли осягнути дуже важливі прикладні істини. Чому Бог поступає так і так?
Не отримавши підставових знань про Боже мислення, Божу природу, нам ніяк в голові не буде можливості з'єднати ці крапочки і збагнути, чому Бог поступив ось так і так, наприклад, у житті Давида. Чоловік за Божим серцем, так? А, а наліпив кілька речей, які е, звичайний пересічний грішник. Мій сусід не гірший за нього. Чи я не гірший за нього. Чому він тоді за Божим серцем? Коли ми дивимося на рішення, які той самий Давид приймає, і одне рішення ми розуміємо, а друге рішення геть не розуміємо, чому він так поступає. А він поступає так за Божим серцем. Це Боже серце таке непросте. Але чому? Яка підстава? Чому він не прибив Саула в перший раз, коли мав таку можливість? Хоча Саул збирався його вбити від початку. Це просте і зрозуміле рішення, в нього конкурент, він хотів його вбити. Щоб в нього не було конкурента. Нема людини, нема проблеми, сказав один дядько. А це, звичайне, неспасенне мислення, так, звичайне людське, логічне мислення. Давид мав багато способів і нагод вбити Саула, убити Саула, так, але він його не вбив. Більше того, коли він простягнув руку, відрізав плаща, коли той сидів до виходку в печері, а той був в глибині захований. Він взяв це на доказ, а це зрозуміло, що я міг тебе вбити, а не вбив. Сидів тебе за спиною, ти був би захисний. Але чому Давид настільки перелякався? Злякався того, що він відітнув плаща. І ми читаємо там, що простягнув руку на Божого помазанця, але що це означає? Як це так? І це означає, що він, він думав правильно. Так, нам виключили світло, так що ми на цьому будемо завершувати, на жаль. От, отже, богопізнання, богопізнання нас чекає попереду багато років життя, багато десятиліть життя, і нам треба настроїтися на те, щоб зростати у богопізнанні і збирати для того всі ресурси, матеріали, вміння, навички, вчитися здобувати людей довкола, вчитися розвивати взаємини з людьми, як свідчити їм про Боже Царство, досліджувати Писання, вчитися, як то робити від наших попередників, берегти Боже Слово, а також його ширити серед людей, вчитися навчати людей Божому Слову, робити учнів, вчитися е, виконувати велике доручення, їздити на місії. Це все у нас попереду, у нас є час на це, і нам сьогодні треба про це думати, щоб ми наше життя не змарнували.
але вклали в Боже Царство все, що ми маємо, якомога більше і ефективніше. І Господь нас до того зараз провадить і спонукає, і через це ми про це говоримо. У нас попереду достатньо часу, достатньо часу, щоб зреалізувати всі Божі бачення і мрії на наше життя. Хай Бог вас благословить. Боже, дякуємо тобі за а, цю проповідь е, коротку, за це слово. Якщо ви це слухаєте в записі і не приймали ще Ісуса Христа, то пора переходити на Божу сторону. Зверніться до Бога, скажіть: Господи, війди в моє життя, дай мені Твоє спасіння. Е, я хочу це прийняти, я хочу прожити життя з Богом. Я, може, не знаю, що це таке, але ось люди свідчать і кажуть, що це вартова річ. Так, ми вам це кажемо, це вартує. Зверніться до Бога, попросіть, щоб Він війшов в ваше життя, щоб ви прожили життя не як той, хто думає, що Бога не існує, але дізналися, що Він є і що Він має великий задум і плани на ваші роки життя на землі і в вічності. І так і станеться. Просто поговоріть з ним прямо зараз. Дякую тобі, Боже, за це богослужіння. Благослови, будь ласка, решту нашого вечора і цей новий тиждень, що сьогодні почався, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.